Працевлаштування внутрішньо переміщених осіб залишається одним з найгостріших питань служби зайнятості. Наразі від цієї категорії громадян до фахівців центрів зайнятості поступають багато питань, особливо від тих, у кого не розірвані трудові відносини. Чи може ВПО працевлаштуватися за сумісництвом, якщо на основному місці роботи оформлено простій? Роз'яснення отримали від директора Покровського центру зайнятості.
Якщо на основному місці роботи виставлений простій, внутрішньо переміщені особи можуть працевлаштуватися і не лише на півставки, а і на повну ставку. І потім запис в трудову книжку робиться на основному місці роботи.
Тож ВПО, які змогли працевлаштуватися на іншу роботу, можуть не хвилюватися. Головне, щоб на тому місці, де працює людина, відповідальними особами був своєчасно створений наказ про прийняття на роботу та звільнення для надання інформації за основним місцем роботи.
На основі цього наказу буде зроблено запис у трудову книжку. Для прийняття на роботу за сумісництвом потрібні такі ж документи, як і на основну роботу.
Варто зазначити, що законодавство України дає можливість стати на облік у центри зайнятості за відсутності необхідних для цього документів або працевлаштуватися внутрішньо переміщеним особам, які з тих чи інших причин не змогли звільнитися з попереднього місця роботи, не мають трудової книжки і не можуть виконувати свою основну діяльність. Такі умови діють під час дії воєнного стану.
На півставки і на ставку можна працевлаштуватися.
Внутрішньо переміщена особа має право і на постійне місце роботи, однак для цього вона має бути звільнена з попереднього. Відповідно до частини 4 статті 7 Закону України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб. Працевлаштування внутрішньо переміщених осіб залишається одним з найгостріших питань служби зайнятості.